Car. Машина, автомобіль. I drive to work. Я їду машиною на роботу. За кермом. I go to work by car. Я їду машиною на роботу. Can you bring me to? Можете відвести мене до? Hurry up! Get in the car. Поспішайте, сідайте в машину. Bus. Автобус. Where is the nearest bus station? Де найближча автостанція? Would you tell me which bus goes to? Не підкажете, який автобус ходить до? Does this bus stop at? Цей автобус зупиняється в? What time is the next bus to? О котрій годині наступний автобус до? Train. Потяг. Поїзд. What time does the train leave? О котрій годині відправляється потяг? The train arrives at 7 p.m. Потяг прибуває о 7 вечора. Could you please tell me the platform number for the train to? Чи не могли б ви мені сказати номер платформи для потягу до? Do I need to reserve a seat in advance? Чи потрібно бронювати місце заздалегідь? Plane – літак. Can you fasten your seatbelt, please? Чи можете ви пристебнути ремінь безпеки, будь ласка? Can you put your bag under the seat, please? Чи можете ви покласти сумку під сидіння, будь ласка?
Is there anything fragile in your bags? У ваших сумках є щось крихке? Taxi. Таксі. Are you free? Ви вільні? I need to get to. Мені потрібно дістатися до. What's the price? Яка ціна? Can we stop here for a minute? Чи можемо зупинитися тут на хвилинку? Drop me off here, please. Висадіть мене тут, будь ласка. Can I pay by credit card? Чи можу я оплатити кредитною карткою?